Друга Царів, перший розділ. А по смерті Ахава збунтувався Моав на Ізраїля. А Ахазія випав через грати в своїй горниці, що в Самарії, та й захворів. І послав він послів, і сказав до них: ідіть, запитайте Ваал-Зевула, екронського бога, чи видужую я зі своєї цієї хвороби. А ангел Господній говорив до тішб'янина Іллі: устань, вийди назустріч послам самарійського царя, та й скажи їм: чи через те, що нема в Ізраїлі Бога, ви йдете питатися Ваал-Зевула, екронського бога? Тому так сказав Господь: із того ліжка, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. І пішов Ілля. І вернулися посли до царя, а він сказав до них: що це ви вернулися? А вони відказали йому: назустріч нам вийшов один чоловік і сказав нам: ідіть, верніться до царя, що послав вас, і скажіть йому. Так сказав Господь: чи через те, що нема в Ізраїлі Бога, ти посилаєш вивідати Ваал-Зевула, екронського Бога? Тому то те ложе, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. А він їм сказав: якого вигляду той чоловік, що вийшов назустріч вам і говорив вам оці слова? Вони ж відказали: це чоловік волохатий, а шкуряний пояс оперезаний на стегнах його. А він сказав: це тішб'янин Ілля. І послав він до нього п'ятдесятника та його п'ятдесятку. І вийшов він до нього, аж ось він сидить на верхів'ї гори. І сказав він до нього: чоловіче Божий, цар сказав, зійди ж і звідти. А Ілля відповів і говорив до того п'ятдесятника: а якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та п'ятдесятку твою. І зійшов із неба огонь, і пожер його та його п'ятдесятку. І цар знову послав до нього іншого п'ятдесятника та його п'ятдесятку. І він відповів і сказав до нього: чоловіче Божий, отак сказав цар, зійди ж скоро. І відповів Ілля та й сказав до нього: якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та твою п'ятдесятку. І зійшов із неба Божий огонь, і пожер його та його п'ятдесятку. І знову послав він третього п'ятдесятника та його п'ятдесятку, і вийшов, і прийшов третій п'ятдесятник, та й упав на коліна свої перед Іллею, і благав його, та до нього говорив: чоловіче Божий, нехай же буде до, дорога душа моя та душа твоїх рабів, тих п'ятдесяти в очах твоїх. Ось зійшов був огонь із неба та й пожер тих двох перших п'ятдесятників та їхні п'ятдесятки. А тепер нехай буде дорога душа моя в очах твоїх.
Ангел Господній сказав до Іллі: «Зійди з ним, не бійся його». І він устав і зійшов з ним до царя. Та й сказав до нього: так сказав Господь, тому що ти посилав послів, щоб вивідати від Ваал-Зевула, екронського бога, ніби в Ізраїлі нема Бога, щоб вивідати слова його. Тому те ложе, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. І той помер за словом Господа, що говорив до Іллі, а замість нього зацарював Єгорам, другого року Єгорама, сина Йосафата, Юдиного царя. Бо не було в нього сина, а решта діл Ахазії, що він зробив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів.